Добрий день всім! Ви на каналі Чарівна порцеляна, мене звати Марина. Я дуже рада, що ви сьогодні вирішили подивитись мій новий ролик. Я вдячна за підтримку мого каналу вподобайками, підпискою, коментарями. Дякую, що ви лишаєтесь зі мною. І дякую тим, хто довіряє мене, мені і купує у мене посуд. Сьогодні знову огляд новинок, ну вже як зазвичай. Я намагаюсь показувати те, що ми знаходимо, а шукаємо, все одно шукаємо, тому що ну, це, це, знаєте, інстинкт полювання, він захоплює і не відпускає насправді. Інколи бувають дуже цікаві речі, якісь відкриття абсолютні для мене, щось, щось нове, чого я раніше не знала. І те, що я купую, мені подобається насправді, дуже подобається. Сподіваюсь, подобається і вам. Отже, починаємо. Так сталося, що в цьому сюжеті я об'єднала предмети, більшість предметів в рожевих тонах. Але починаємо зі скла. Три підсвічники, вони вже в мене досить давно, я, і подібні у мене були теж, я їх не виставляла, але сьогодні вирішила показати. Це відома серія від компанії Rosenthal, є такі келихи. Тут в даному випадку підсвічники на не дуже, на не дуже таку товсту свічку. Тут є оздоблення ось під цією чашею і є оздоблення в нижній частині. Це Розенталь, і інколи буває на денці клеймо компанії Розенталь. Це десь шістдесяті роки. У мене навіть келихи такі були. Дуже гарні, дуже ефектні ці предмети і разом з тим прості, прозорі. Мені вони подобаються. Ще зі скла ось такий келих. Давно, давно я вже не показувала своїх кольорово, свого кольорового скла, але тому що його небагато насправді, хоча дещо є дуже красиве. Перше, чому показую цей? Тому що тут це перший в мене келих, де є ось така, такий декор у вигляді виноградного грона, і листя і виноградної гілки такої. Дуже, дуже гарний, він ще з наліпкою, тобто він новенький абсолютно. Ну і хочу сказати, що все одно потрошку, якщо зустрічаються якісь дуже красиві такі, знаєте, ексклюзивні речі, на мою думку, звичайно, я обов'язково купую. І третя знахідка – це, <coughs> перепрошую, теж скло, опалове скло. Ми добре знаємо чеські зелені, малахітові шкатулки, предмети взагалі. Але вони випускали і ось такого кольору предмети. Зараз вже втрачено цей секрет.
Ну, тут мені зустрілась така рожева, вона блідорожева. Блідорожева ця шкатулка, невеличка. Я, звичайно, її придбала з задоволенням. Тут є такі лінії, бачите, як воно зроблено. Дуже гарно. Дитина моя, коли побачила, каже: бабуня, це в тебе зефірка? Я кажу, та ні, не зефірка, це така шкатулка. Але зефірка у нас також є, ми купуємо тут, слава Богу, є продукція українська, і ми купуємо від компанії Харківської «Бісквіт». І кожного разу, коли я його купую і коли я його, його куштую, то я згадую своїх друзів і колег харківчан, харків'ян і бажаю їм всім здоров'я. Ось така нова шкатулка в мене. Рухаємося далі. І перед вами невеличка шкатулка, класична така форма. Вона прикрашена рельєфом, позолотою і деколлю у вигляді такого букетика троянд. Це деколь, дуже симпатична. Ну, така вона скромна, ця шкатулка, але е, приємна. Вона не старенька, це десь вже друга половина двадцятого, кінець, напевно, так зовсім двадцятого. Компанія Lindner Handarbeit, тобто виготовлена вона вручну. І ось е, таку шкатулку ми придбали із задоволенням. Е, ще одна цікава знахідка – це ваза. Чим вона нам сподобалась? Ну, по-перше, ми бачили багато таких ажурних предметів, але ось такого плану ще не бачили. Це перша, перша зустріч. <coughs> Вона досить висока, вона не глибока. Насправді, вона зовсім не глибока. От подивіться, бачите, сама оця форма, тут, де наливається вода і ставляться квіти, вона невеличка, але ось тут все прозоре. Прикрашена ця ваза ручним розписом. Ці квіти – це ручний розпис, дві ручки, ну як амфора така, да? Причому, дивіться, тут різьблення з цього боку і з цього однакове, а по боках так нібито інше, така решітка інша. Немає ніякого клейма, <coughs> перепрошую, не можу щось досі оговтатися після хвороби. Таких багато в інтернеті, в різну ціну вони там бувають, але мені сподобався один варіант, яким чином її використовують. Я поставлю вам фотографію, і ви зрозумієте, що це може бути як не просто ваза, а як такий ночничок невеличкий, як лампа може бути. Це вже фантазія вам підкаже. Ну, і я думаю, що це Румунія, насправді, бо так воно схоже. Хоча нічого ручатися не можу ні за що. Сподобалась ця ваза, вона ціленька, вона така, ну, з цікавинкою, з чудинкою, як каже моя дочка. Але ось так от ми вирішили її <laughs> купити. Далі нам трапилось, трапилось таке блюдо. Я думаю, воно сучасне, але дуже старенької компанії. Просто широкий такий оцей бортик. Всередині деколь. Але деколь така, знаєте, вже сучасна, з підводкою. Ну, дуже мені сподобався сюжет. Фрукти взагалі, тема така вдячна. І в даному випадку вона має форму груші, це воно, це блюдо. Давайте я все ж таки спробую навести. Тут є клеймо, невеличке містечко в, в, у Франції, де відомий монастир знаходиться, аббатство знамените, і там була мануфактура. Бісквітна, бісквітне денце повністю, тому я не знаю, чи це порцеляна, чи це фаянс. Але мені сподобалась форма, мені сподобався малюнок, і я вирішила його купити, тому що інколи я і сучасні речі, буває, купую, якщо вони мені, як то кажуть, до душі. Ось в даному випадку таке теж з легкою чудинкою блюдо. Наступна знахідка – велика декоративна тарілка, яка є частиною, тобто внесена до каталогу Брадекс, відомий такий каталог, куди вносяться багато іноземних і німецьких декоративних таких тарілей переважно. Тут неймовірний малюнок, вона дуже яскрава, це друк, але друк, знаєте, якісний. От інколи вони бувають більш блі, блід, ну, такі бліднуваті, в даному випадку ні. Тут є підпис Урсула Банд, це саме художниця, якої, твори якої переносяться на такі тарілі. Неймовірної краси, як на мене, оця таріль. Дуже гарна. І квіти різні, такий віночок. І ось вони вже не часто зустрічаються, скажу вам чесно, тому я її купила. Урсула Банд, це Хученройтер, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік, номер в каталозі Брадекс, і тут ще й віночок з зворотнього боку. Ось така знахідка, теж одна з деяких, ну тут теж присутні рожеві тона.
Рухаємося далі, і тепер у мене майоліка, невеличка тарілка, багатокутник такий з корзинкою, з решіткою, з зображенням, об'ємним рельєфним зображенням. Тут також рожеві кольори. Що це? Я не знаю, листя я не розумію. Мені здалося, що це помідори. Ну, знаєте, у кожного своє. Можливо, це яблука, можливо, це персики. Дівчата, не знаю, хто, хто підкаже. Вона мені дуже сподобалась, і я давно задивляюсь на майоліку, дуже давно. Але, як правило, вони бувають пошкоджені. І в цьому випадку ми теж знайшли чотири тарілки, але відібрали тільки одну, і те вони вона з невеличкими пошкодженнями, там десь скольчики. Ну, фаянс, ви знаєте, він довго не живе. Це дуже відома компанія, тут є клеймо. І я знайшла цю компанію в каталозі. Ось так виглядає це клеймо. Написано, що це Цель, Амхаммерсбах, або, або річка, або це якась, ну, позначають, як правило, назву річки. Виконана вона в Німеччині. І в каталозі, який я дуже поважаю, яким користуюсь, вона представлена, ця компанія, мова про неї йде. Вона заснована була в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році і дуже відома була свого часу тим, що в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому був створений декор, який є популярним і сьогодні. Це на жовтому тлі кераміка, на жовтому тлі зображення півника і курочки. Я поставлю фотографію, щоб ви побачили і зрозуміли, про що йде мова. Ще й сьогодні такі предмети зустрічаються дуже часто на фломарктах. Клеймо, яке я показала, воно не стареньке і навіть не дуже відоме, коли ставилось, але ставилось. І так воно, оскільки розташоване між іншими, іншими маркуваннями сімдесятих років, то так я розумію, що це друга половина двадцятого. Ну і вона б не дожила, ця таріль, якщо, ну, від початку дев'ятнадцятого, двадцятого, я, я не знаю, вони все ж таки це майоліка і це кераміка, вона е, страждає більше, ніж порцеляна. Ще один трапився нам десертний набір. Це велика таріль великого розміру і шість маленьких тарілочок. Це компанія Арцберг. І таке клеймо, яке ми бачимо, на великій тарілі немає клейма, а на маленькій є. Ось таке клеймо, яке ставилось з тисяча дев'ятсот тридцятого року по тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. У мене був, був посуд неодноразово від цієї компанії з таким клеймом, і, як правило, він неймовірно якісний. В даному випадку ось така велика тарілка з деколлю у вигляді дивовижної квітки.
Якісна і красива. Ну і маленькі тарілочки, шість, їх шість, вони от теж мають таку квітку. Дуже красивий, неймовірно красивий набір нам зустрівся. Почала знімати, але тут спрацювала сирена. В Німеччині кожного року одинадцятого вересня об одинадцятій годині ранку працює, включається сирена і в телефонах, і в кожному телефоні, і в місті. І так досить чутно це. Тобто кожен рік відбувається така перевірка, перевірка стану готовності. Ми продовжуємо. Перед вами тріо. Це теж, теж така знахідка, ну, неймовірна, як на мене, тому що дуже якісний посуд. Тріо, напевно, кавове скоріше, з зображенням пташок, синички, так? Жовто-блакитні синички. Це ось таке тріо січневе, порцеляна кістяна. Компанія, це колаборація Віллерой Бох і Хайнріх компанії. Ну, дуже гарна річ. Блюдечко просто з позолотою, нічого немає, але таке глибоченьке. І тарілочка також. Ну, це ж синички. Ось така зимова, ось така зимова е, трійка, яка нам дуже сподобалася. Я вперше я зустрічаю таку. Для мене це нова е, знахідка. Але будемо знати, що, бачите, і у них не тільки у англійців, але й у німців теж була така традиція створювати серії по місяцях року. І наостанок я сьогодні залишила тріо. Три чайних тріо <clears throat> в стилі ар-деко. Перше, ну трошки тут блакитного кольору, знов-таки жовто-блакитного трошки, з неймовірною ручкою, ну, з малюнком всередині. Це деколь, це не ручний розпис. Блюдечко, теж досить скромне. І така тарілочка. Куди не дивлюсь, куди не піду, в мене заносить на жовто-блакитний. Ну, це вже таке. Ось така тарілка, така, таке блюдце і чашечка. Це тріо від компанії, це Шерцер. Компанія, бачите, тут написано п'ятдесят років. Компанія була заснована в тисяча вісімсот сімдесятому році, вісімдесятому році, і тому в тисяча дев'ятсот тридцятому святкували її Ювілей півсторічний. Ось така перша трійка, конкретно тридцятого, тридцятого, близько плюс-мінус тридцятого року. Наступна трійка того ж самого періоду. Ви бачите те саме клеймо. Ось така форма чашки. Ззовні є декор, всередині дуже красивий такий декор. Блюдечко і тарілочка. Скромно, як на мене, але вишукано. Ну, білосніжна, це все білосніжна порцеляна, тоненька і прозора. І останнє тріо, більш-менш в рожевих тонах. Ось така чашка, ручка, оздоблення всередині, це теж деколь, блюдечко. Бачите, вони так між собою всі три десь перегукуються. Знову це була одна та й сама, одна ж та, та сама колекція. І тарілочка. І це у нас компанія, компанія Філіп Розенталь, Мадлен назва форми. І це клеймо тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого років. Ось така третя трійка, яку я хотіла вам показати. Таким чином, друзі, я завершила показ, показала все те, що планувала, всі предмети, всі знахідки, хоча дещо ще залишилось. І пошуки тривають, тому що це, ну, неймовірно відволікає, повністю забирає голову в іншу сторону, і таким чином можна триматися. Бажаю всім здоров'я, сподіваюся, що мій огляд вам сподобався. Дещо я буду виставляти в телеграм-каналі. Дякую за те, що дивились. Дякую, що лишаєтесь зі мною. На все добре, до нових зустрічей.